Чому зрадливі ще й ревниві? Веселіших за них нема, тільки у них жінка вередлива й болить у неї голова. Чому б тобі не запитати? Втомилася, допомогти, замість того, щоби втікати подалі десь від суєти. Забави, гульки, ресторани, ще бари і нічне кафе. З тобою ложе розділяють нічні красуні, ті, що фе. Гуляв, як коник-стрибунець, зненацька підкралася старість. Повів дітей вже під вінець, дружину розбирає цікавість. Їй захотілося на море, в Туреччину, в Італію, по-англійськи вже говорить і витончила талію. На неї інші поглядають, і не рахує вона літ. Тебе подруги обминають виною втім пивний живіт. Все змінилося з роками, болить у тебе голова, дружина розводить руками, і веселішої нема. Щоб не прилетів бумеранг до тебе неодноразово, жінку найвище постав у ранг, і все в житті буде чудово.